Тільки з'являється в нас вільна хвилинка, ми продовжуємо наші студії. Сьогодні підводимо підсумки модуля «Місія в історії сучасної земної індоєвропейської цивілізації». Сьогодні коротко означимо період від зародження культурно-історичних областей 11 тисяч років тому до завершення античності. На думку дослідника історії земної цивілізації Павленка, історія почалася 11 тисяч років тому з неолітичної аграрної революції. Перші землеробство, скотарство, кераміка, металообробіток, перші знакові системи письма, перші міста з'явилися саме тоді. Перший ранній період, цей період завершується 5 тисяч років тому. На той час осередки цивілізації були розміщені в долинах річок Тигр, Єфрат, Хуанхе, Янцзи, Інд, Дунай, на Кавказі, на Балканах, в Мезоамериці. Серед інших культур трипільська вирізняється найбільшими містами 300-450 гектар із десятками тисяч населення та великими адміністративними чи культовими спорудами. З точки зору теїстичної символічної системи це був період царства Бога Отця, Сварога, із суворим законом, що навчав та карав людей. З цієї точки зору назва наших предків Венеди, санскритською Вініта, добре навчені, може походити саме з того часу. З того часу, коли з диких людей боги, за давніми переказами, перетворювали в цивілізованих людей. І от найкраща якість тоді була для вчителів те, що люди навчалися. Вініта, добре навчені. Зараз би я хотів дещо перервати і порадитися з вами стосовно назви каналу. Стикнувся з тим, що двоє людей з вищою освітою не змогли вимовити слово Бетельгейзе і доволі довго не можуть вимовити. На вашу думку, хай навчаються вимовляти складні слова, чи придумаємо нову назву каналу? Свої міркування, будь ласка, залишайте в коментарях, я вам буду дуже вдячний за ваші пропозиції. Отже, йдемо далі. Наступний період по Павленку починається 5 тисяч років тому і триває донині. З точки зору теїстів, цей період царства Сина Божого, Дажбога, а в християнстві Син Божий Христос. Цей період починається з бронзової доби, з періоду ранніх цивілізацій.
3-2 тисячоліття до нашої ери. Єгипетська, шумерська, гарабська цивілізації в долинах Хуанхе, Янцзи і так далі. Серед усіх культур вирізняються придніпровські, ямна та культура бойових сокир. Саме тут, біля Дніпра, формуються праіндоєвропейці. За короткий період індоєвропейці з України виросли до континентальної культури, об'єднали всі давні цивілізаційні центри Євразії. Про це чудову працю написав Девід Ентоні, американський антрополог, видатний історик. Він покращив курганну гіпотезу і зробив її Revised Theory, переглянутою теорією. У культурі індоєвропейці часто персоніфіковані як Божий син, спаситель людства, першоцар, що має місію здійснити подвиги числом 12 та вознестися на небо, повернутися до статусу богів. Це 13-та дія, Вознесіння – це 13-та дія. І ціль цієї дії – встановити Царство Святого Духа. Багато містиків, теїстів, креаціоністів, метафізиків зараз звертають увагу на те, що війна в Україні і є ця 13-та дія переходу до Царства Святого Духа. Що оця війна і є остання війна Армагеддон, після якої людство перейде до іншого статусу. Беремо до уваги ці повідомлення і розглядаємо історію з точки зору також еволюціонізму та сучасної наукової парадигми. У цей період, саме в період бронзової доби, лідерство царя Дажбога, Даса Бога Врітри, перехоплює молодший бог Аріїв Індра. Археологічно це простежується поширенням з південного Уралу із культури Синташта, андронівської культури на схід в Казахстан. В той же час зрубна культура поширюється на захід до степової України. При цьому племена бойових сокир, а зрубники андронівці належали до племен бойових сокир, витісняють постямників, катакомбників та бабинців. На генетичному плані носії R1А гаплогруп витісняють з степової України R1Б носіїв. Таким чином, в Україні уже 3800-3700 років тому домінує R1А гаплогрупа. Хоча слід зауважити, що племена культури бойових сокир мешкали у Прикарпатті, в на Поліссі, в середньому Подніпров'ї, ще в той час, коли у степах домінувала культура ямна. Тобто R1А гаплогрупи були в Україні присутні і з початку бронзової доби, та ще й раніше. Далі Павленко за Ясперсом виділяє період традиційних цивілізацій або вісьовий період 10-3 століття до нашої ери. Починається залізна доба. Традиційно історики акцентують на грецькій, перській та інших цивілізаціях. А ми звернули увагу, що в цей час скіфи поширюються по всій Євразії, натхненні доктриною перших індоєвропейців стати царями всієї землі. Продовжується глобалізація, продовжується місія Сина Божого. Ми розглядали історію дещо під кутом креаціоністів, і в нашому розгляді присутня метафізика. Не боїмося, розглядаємо і так, і так. Скіфи України та савромати приходять на постзрубний субстрат, який, на мою думку, був венедомовний, і скіфи та савромати асимілюються і фактично продовжують традицію автохтонну. Тому невеличка кількість прибульців в Україну асимілюється і продовжується автохтонна традиція тут, біля Дніпра. Скоро на каналі Бетельґейзе Студіо буде 1500 підписників. Дякую, друзі, за те, що підписуєтесь, поширюєте відео, за те, що коментуєте, за те, що обговорюєте. Я вважаю, що знати минуле, проговорювати, що було в минулому, дуже важливо для нас, оскільки минуле є дзеркалом майбутнього. Якщо ми відродимо зв'язок із корінням, відновимо зв'язок із корінням, то соки дуже потужно підуть по стовбуру української нації, і наше дерево, наш сад зацвіте. От така стратегічна мета нашої праці. Ми підійшли до того часу, що в Україні присутні скіфи, Велика Скіфія, а за Доном на схід до Уралу савромати. Звернуся до думки Бориса Рибакова, академіка, який сказав, що під тиском народів з Турану Пізні скіфи або пізні сколоти відходять дещо на північ, і в лісостепу України ми спостерігаємо з другого століття до нашої ери зарубинецьку культуру. І ця культура одночасно є і пізньо-сколотською, і ранньослов'янською. Із зарубинецької культури такі науковці вже як Баран, Ярослав, Володимир Баран, Залізняк Леонід та інші простежують етногенез українців до цього часу. Слід зауважити, що видатний сарматолог України Симоненко говорив те саме і про савроматів, що під тиском туранських племен савромати відходять дещо на північний захід, дещо асимілюються, а дехто відходить на Кавказ. І ми з часом спостерігаємо назву, етноназву савромати на Сіверщині. Історик Бердяєв і говорив, що сівери це або севрюки, це власно і є продовження назви савромати. А на Кавказі ми пізніше подибуємо країну Савірію. Савірію, яку завоювала Хозарія. Хозарія – це є продовження Савірії. Чому в Хозарії слов'янський елемент такий потужний? Тому що до Хозарії слов'янський елемент там домінував. Савіри – це ті ж самі сівери, тільки на Кавказі. Отже, ми з вами дійшли до завершення фактично античності. В наступній серії ми проговоримо від IV століття до сучасного часу, які процеси відбувалися з українцями чи з праукраїнцями та слов'янськими народами. І завершуємо цей цикл, гарно уясняємо, хто ми, звідки і куди, і перемагаємо, і працюємо над тим, щоб наша країна розцвіла. Як докладемо зусиль, так все й буде. Слава Україні! На все добре, до побачення.